Північна Корея відправила додаткові війська для підтримки агресії ер еф проти України. Чисельність контингенту уточнюється, повідомляє Національна розвідувальна служба Південної Кореї, інформує Yonhap. У повідомленні йдеться, після майже місячного затишшя північнокорейські війська, починаючи із першого тижня лютого, знову розміщені у прифронтовому районі Курська. У січні-лютому ка ен де ер спрямувала до ер еф від тисячі до трьох тисяч військових. Їх перекидали на Курський фронт російські вантажні судна, військові літаки, інформує Joongang з посиланням на джерела. Нагадаємо, керівник ГУР України Кирило Буданов повідомляв, Північна Корея цьогоріч відправить Росії ще сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності, вже передала сто двадцять далекобійних артилерійських установок, стільки ж реактивних систем вогню. Половина боєприпасів, які використовують військові ер еф, із Північної Кореї.